Та яка там усилена сороківка? Та тут усилено всі можливі усилення. Terra Force чотириста чотири H X C з кондиціонером, з герметичною повністю кабіною, яка приходить вже зібрана прямо із заводу, шумоізольована, з пневмосидінням, з новою приборкою. Оригінальний Terra Force чотириста чотири, до речі, є регулювання руля, нахил і плюс вверх-вниз. Трисекційний розподільник. Євронавісний механізм з класним фаркопом відразу в комплектації. Є розширювальний бак на гідросистему. Додаткова лед-оптика ззаду. Додаткова лед-оптика спереду. шість фонарів. Плюс додаткові фари ближнє дальнє. Компресор, само собою, ось тільки що він спрацював. Ресивер є, великий бак на шістдесят літрів. двадцять восьмі задні колеса, передні двадцяті колеса, розбірні диски. Преміум обшивка ка-, ка-, самої кабіни. Підвісні педалі. Камери, до речі, дві переднього та заднього виду тут є. Ось там стоїть, не знаю, чи видно, передня, тут стоїть задня. Переважно у таких моделях стоїть тільки по одній камері. Дуже класний, важкий трактор, дві тисячі чотириста кілограмів, десять тисяч двісті доларів з нашою доставкою. Гарантую, кращого трактора за десять тисяч двісті доларів просто не існує.